Троянда Новаліс – це сорт флорибунди з ніжно-лілово-рожевими квітами чашоподібної форми, які мають густу махрову структуру. Вона вирізняється рясним хвилеподібним цвітінням протягом сезону, стійкістю для захворювань та негоди. Цей вишуканий сорт ідеально підходить для клумби, для різних композицій. Троянда досягає у висоту до 1 метра. Листя зелене із легким сизим відтінком, дуже стійкі до борошнистої роси. Троянда Новаліс – це є стійкий рясний сорт з рідкісним пурпурно-лавандовим забарвленням. Троянда Новаліс – це вишуканий сорт, ідеально підходить для клумб, особливо в легкій напівтіні, де найкраще розкривається його унікальний колір. Забарвлення цієї троянди дуже красиве. Ця троянда стане справжньою окрасою будь-якого саду і подарує гарний настрій завдяки своєму казковому забарвленню. Новаліс вважається однією з найкрасивіших сучасних сортів троянд.